Виникнув із небуття, я складу букет життя, покладу в нього любов, радість, сум, чекання, зов. В ньому є трішки каяття, неодмінне забуття, сподівання та надії, здійснення забутої мрії. В ньому є все і все відразу, не забута в ньому не разу. Тиша в серці від молитви, спокій після довгої битви, в квітах жизни квіти різні, кожен сложить свій букет. Мир, любов вам і совет.